Нещодавно у Рівному та Івано-Франківську запровадили практику часткового обмеження водопостачання. Пояснюють таке рішення високим рівнем фінансової заборгованості.
Це проблема всіх водоканалів в нашій країні, пов'язана з тим, що протягом останніх 2 років тарифи для населення не піднімалися. Вже можна сказати, 3 років. Ми розуміємо, що в країні війна, ми розуміємо, що населення також має держава якось забезпечити можливість добробуту і життєдіяльності. Але зрозумійте, комунальні підприємства, реагенти зросли в 3 рази, електроенергія зросла в 2,5 рази.
Окрім того, за словами Романа Ілика, удвічі підвищилась вартість паливно-мастильних матеріалів, а також на 10-15% зросли податки.
А підприємству потрібно платити зарплату, платити енергоносії, платити електроенергію, купляти реагенти для того, щоб забезпечити водопостачання, обслуговувати ті самі мережі, ремонтувати.
Погодинні відключення водопостачання не суперечать нормам законодавства України. Однак передбачено, що громадяни мають отримувати щонайменше 2-3 літра рідини на день.
За умови того, що це нереально зробити або неможливо, можливо, там якась аварія, то місцева влада має забезпечити підвіз води питної для людей.
Оскаржувати обмеження водопостачання українці можуть лише у випадку, якщо їх не попередили про ситуацію.
За 10 днів люди мають бути попереджені, якщо це планове відключення, і негайно попереджені в тому випадку, якщо це аварійне відключення. Якщо відключення води тривають довше встановлених норм, максимум 6 годин можна відключити воду. Після цього повинно бути або включення води, або організовано підвіз питної води для людей.
Окрім того, якщо громадян не попередили про відключення, вони можуть вимагати перерахунку комунальних платежів за періоди відсутності водопостачання.
Громадяни мають право звертатися із матеріальними, скажімо, позовами в тому випадку, якщо доведено, що відключення завдало шкоду. Наприклад, існують певні види обладнання, які працюють тільки в тому випадку, якщо вони, наприклад, охолоджуються водою. Якщо буде доведено, що без попередження відключили воду, при цьому обладнання якесь вийшло із ладу, то в такому випадку можна звернутися для компенсації своїх витрат.
У Житомирводоканалі запевняють, наразі планів запровадити графіки погодинного водопостачання немає. Однак проблема фінансової заборгованості потребує негайного вирішення, оскільки це призводить до дефіциту кадрів на підприємстві. Анна Чепель, Артем Сидорчук, Роман Орлов, Ілона Усатая, телеканал СК1.